Всім доброго дня. Коротше, притащив я дві колоди таких. Хочемо з дідом зробити вулики. Ще два штучки або три, дивлячись, як себе покаже ось ця колода длінша. Е, притягнув, діду нічого не казав, а як притягнув, дід сказав, що довбати їх не буде, казав, сам довби. Ось така колода, метр сімдесят чи метр вісімдесят длиною, а там, мабуть, метра три. Десь так. Коротше, зараз буду пробувати перший раз в житті видовбувати її. Взяв бензопилу, трохи почухав, щоб чистіша була, і буду пробувати <clears throat> вирізати довж. Трошки зараз підпиляю края, щоб більш гарніша була. І буду пробувати робити. Знайшли ми ось таку колодку в лісі, але дерево було лежаче, добре просохше, ніби непогано. А то дубова. Одна така теж лежала, трохи гниліша, але ніби всередині більш-менш жива. Так, ну добре, буду пробувати починати. Зараз приб'ю цю доску. Е, приб'ю доску і по ній намічу довж. Буду продовжувати. Короче, дід кричав, кричав, а сам прийшов і допомагає.
Так, народ, така от движуха в мене тут происходит. Ось. Уже глибоченько. Таке вже ще трошки то й буде поло, по локоть. Чи ліхоть, чи як його. Е, трохи тяжко, нелегко це діло. Це робиться. Особливо цією штуковиною подовбати. Там в діда є ще одна така. Але нормально, по кусочку, по кусочку. Дід взагалі каже, що колись бензопилою не вирізав, а просто сидів довбав. Тут це капець, я не представляю, як його можна. Тут бензопилою підрізаєш і дуже тяжко його виковиряти хоча б кусочок. Ось по таким кусочкам воно випадає. Чим далі, тим менше, тому що менш зручніше. Ну, нічого, все добре наче. Мені навіть трохи подобається. Таке. Тренуєшся трохи. Добре, продовжу. Потім ще раз покажу, що далі. Ось. Результат уже. Пройшло два з половиною часа. Як його краще показати, сонечко світить. Ось край. Глибоченьке. Така в діда пишня, пишня, короче, рішає. Тема бешена. Стругає, майже не треба напрягатися. Трохи руки болять, біцуха прокачалась жорстко. Ось тако. Повний мішок лучини, ще тут ось лежить. Дуже смольний стрижень. Просто капець, таке аж, аж смола випливає з нього. Дід сказав, що бджоли будуть. <laughs> Сказав, стрижньова сосна, пчоли по-любому будуть.
Така. Десь уже дід приготовив довж. Ну як приготовив, її ще треба підрізати, там вирізати, але вже є. Ходить, провіряє кожних двадцять минут. Фух, немає нічого складного. Головне, щоб була пишня. Бо без пишні тут нема що робити з цією колодою. Проблем можна так надовбатися без неї, що просто неймовірно. А з нею тільки чик-чик пробував я й топориком, ні, топориком сокирою не піде. Пила, добре пилою надрізаєш, виковирюєш, але так до ідеала, як би сказати, не дойдеш все одно. Саме краще оцього приспособа, недаром її діди придумали. Відкована вона. Така ух. Дід казав, ні разу не точив. Ну така трошки покоцана, я б її точнув би. <laughs> Но дід казав, ні разу не точив. Такі діла. Добре, ще хочу взяти е- насадку на болгарку і трошки позачищати оці такі е- якби ворс, ворсинки, що торчать, не, такі неприємні на дотик, бо буває, наприклад, у дідових вуликах, коли її затворюємо, то дуже крепко буває таке колиця там, то колючки під ногті собі заганяю, то ще щось хочеться зробити, щоб було більш-менш гладеньке. Та й, я думаю, буде добре. Ось тако. Добре, ще, мабуть, попрацюю з машинкою, з болгаркою і покажу результат уже предкінцевий. Потім зроблю довж, зробимо око та й, мабуть, покажу вже кінцевий результат. Ось такий мішок лучини. Мабуть, дід уже пару, пару раз додому собі заніс. Ну, в хату затаплювати. Ось такі справи. Добре, продовжу.
Ну все, закончив.
Вулика. Ось тако помітив його. Такий гарненький, це вже дід притащив бляху диряву. Не, бу- не буду я її ставити. Хіба що під низ і то. Тако зробили довж. дванадцятим дванадцятим сверлом. Наче непогано. Тако вирізав я повністю, щоб зручніше було вирубувати. Бачу, багато хто так робить зараз. Ось такий полтора метра.
Саша тут допомагає. Гарненький получився. Зараз дід розтопить воску та затворимо сразу. Та й може на днях потягнемо да поставимо. Так от ще хочу показати всередині. Тако вичухав. Такий верх, тут довше. Так виглядає, стіночки. Пахне смолою. Трохи пилою я глибоко зарізався. Нічого, все буде добре. Довше. Надо буде ще тут почухати, щоб було свіже. О. Так, нарвав, коротше, багону, багульнику. Ох ти, зараз піду з дідом, будемо топити воск. Е, та будемо затворювати вулика. <clears throat> Мабуть, сьогодні навіть поїдемо поставимо. І, і все, будемо чекати на результат. Не знаю, цієї весни вже, мабуть, там діла не буде, але можливо на якусь осінь або на наступну весну та й щось буде, якийсь результат. Добре, зараз покажу, як ми варимо нашу затворку. Покажу вулика. Ось таку накладаємо воску. Сюди же цей багульник, не знаю, весь чи не весь. Такого. І ще візьму кусок воску. Отламаю десь стільки і хватить. Ну все, закипає вже наша каша. Поклав я ось сюди багульник, багон, воску там нормально. Можна побачити, як на стінках залишається. Зараз буду брати, нести до вулика та чашечкою туди це добро заливати по стінкам, щоб гарненько всі стіночки про, пропитались цим кашлом. Все, мабуть, буду знімати, тому що не хочу його пере, переварювати. Вон такий воск на стінках залишається. Дуже гарно.
Добре, буду знімати нашу кашу, піду затворювати. <clears throat> Все, залили наш растворчик. Е, трохи е, постояло, потім я його покачав по кругу, щоб воно по всім стіночкам роз, розбавилося. І цей. Зараз закрили, хай трошки там пропариться воно, щоб не було зайвих запахів. Та й вже дід підготавлює трактора, зараз будемо їхати, тягнути на дерево. Фух, Саша вже заготовив палички, верби чи з чого воно. Зараз затворимо прямо на місці, та й ну ще ці типу багон розложимо там на стіночки. Та й поїдемо в ліс ставити. Так, ось така, короче, кінечна затворка наша. Наклали багульнику ще. Тако прибив паличку. Ось де вона там. Ось цю. І за неї напихав цього. То там зверху просто лежить, він впаде потім. Тут більше запхато. Ось і все. Все, народ, всім до побачення. Хай щастить.